В першу чергу я набрав сина, він сказав: папа, війна.
І люди приходили абсолютно різні на допомогу. Від школярів до бабусь, дідусів. Це не тільки там у нас на нашій локації, а це в цілому в місті.
От реально нічого не потрібно. Ти просто хочеш піти на роботу, завести хлопцям їжу і речі і живим прийти додому.
Коли під ранок двадцять четвертого лютого сумчани дізналися про повномасштабне вторгнення Росії, панікувати вже було пізно. Ще сонце не зійшло, а ворожі колони техніки вже були на околицях міста. Артилерія московитів гатила по Краснопіллю. Кожна цивільна особа в місті мала прийняти рішення – швидко збирати речі і виїздити, чи залишитися в можливій окупації.
Сумах.
В першу чергу я набрав сина, він вже прокинувся, сказав: папа, війна. Був дуже спокійний, на відміну від мене. Бо спочатку, коли я почув вибухи, ну, скажу чесно, що такі, такий був тремор по тілу, ну, ти не розумієш, що відбувається.
Але в такий час розум швидко опановує тіло. І перше, що Василь вирішив, послав сина на А З С за пальним. Герої нашої історії вирішили залишатися в місті з різних причин. Вони на той час не були знайомі між собою. Уже скоро їх об'єднає волонтерська діяльність.
Обстрілів зранку не було в місті. Це вже починалося туди вже далі, коли вже почали ракетні обстріли вже по частинах наших, які розташовані на, на території міста Суми. Було таке, що тривога була чотири-п'ять часів, сиділи в підвальних приміщеннях. Е, один вискочить там, чи, чи по воду побіжить, чи двоє завжди стояли біля під'їзду, е, дивилися, чи самольоти не летять, чи взагалі що відбувається.
Потім почались дзвінки, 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 дзвонили побратими, мені зателефонував Сергій Бесєдін, сказав: Вася, це повномасштабка, я їду до тебе, скажи, де можу вигрузити речі, будемо робити так звані коктейлі Молотова.
Василь визначив місце на мийці. Спочатку коктейлі Бандери для окупантів почали робити троє людей – сам Беседін та Матвій з братом. Але вже за пару годин мийка була повна людей, переважно школярі, друзі Матвія.
Ми зібралися, е, тут ще приїхала нашого товариша е, жінка. Вона е, вже не знаю звідки, вона знала, як їх замішувати, які пропорції, що конкретно потрібно робити.
І коли я приїхав вже до себе на базу, я вперше куди зайшов? В мийку. І коли зайшов в мийку, а там вже було біля трьох тисяч пляшок пустих, там вже була мазута, пальне.
Як виявилося, люди на цій базі спротиву в більшості знали одне одного і могли довіряти. Тож робота йшла скоро. Всі необхідні інгредієнти приносили місцеві, все безкоштовно. І вже незабаром проста запалювальна суміш перетворилася на доволі технологічну досконалу річ.
І ми почали думати з приводу того, як зробити так, щоб коктейль був більш тривалий термін зберігання і тому подібне. Почали їх якось консервувати, щоб в будь-який необхідний момент там одним вириванням додаткової пробки підпалювалося і використовувалося. Ми безпосередньо спілкувалися з військовими із тієї самооборони, яка була на першочергово. Ми допомагали всім, чим тільки могли, від теплих речей до якихось речей, які ми збирали, мобільні телефони, планшети, не знаю, там ліхтарики, якісь утеплювачі, спальні мішки, все, що чим ми могли допомогти, все отак ми збирали на фонду і потім передавали все військовим.
Особисто в мене були різноманітні напрямки. Після к- замішування коктейлів, в першу чергу, ми пішли допомагати хлопцям на блокпост, на Прокошкінський мост і е, рили капоніри, тому що вже е, техніка була біля Сум і намагалися зробити максимум непроходимий мост.
Інший наш герой, Юрій Надточний, волонтерив ще за часів АТО. Але це була переважно допомога бійцям у рамцях своєї професії, як соліст філармонії. Пан Юрій їздив на схід із концертами, колектив збирав гроші для бійців у зоні АТО. Але з двадцять четвертого лютого цього вже було замало.
Що всі навіть готові були віддавати останнє, але, але щоб допомогти от ближньому своєму, чи то сусіду, чи то родичу, чи то навіть був такий випадок, що у нас сусідка, мешканка, вона віддала новий матрац, їй там подарували на день народження, вона його віддала для того, щоб у підвальному приміщенні для діточок зробити куточок, де вони могли там гратися.
Ми зараз знаходимося в районі, де живуть не самі заможні люди. Відразу я зрозумів, що цим людям так само треба допомогти. Я знайшов квартальну, це було двадцять четвертого, і попросив, щоб вона мені склала списки людей, яким за вісімдесят і які вже не зможуть піти в магазин і щось там купити.
Того ж дня команда Василя почала розвозити їжу по району. В перші дні було біля сорока пакунків, згодом стало набагато більше. Все це пан Василь купував за власні кошти. Люди в супермаркетах, бачачи ті численні пакети з простими продуктами, пропускали без черги. Всі розуміли, що це гуманітарна допомога комусь.
В один із днів ми просто сіли і зрозуміли, що знову ж таки відбувається якийсь хаос у місті, якісь незрозумілі потреби, і їх якось треба систематизувати. І ми вже почали якісь використовувати бізнес-процес. Найпростішим варіантом було сісти на машини, об'їхати по місту всі блокпости, зібрати інформацію, зібрати контакти і зібрати певні потреби. Да?
І відтоді кожного дня ранок починався із обдзвону блокпостів. Хлопці озвучували те, що їм було потрібно, тоді все швидко збиралося і привозилося бійцям. І так з дня на день. Спеціалізації у волонтерів не було. Треба було розвантажити фуру, всі розвантажували. Треба було щось кудись везти, хтось віз. Інші щось складали по пакунках, ще інші – на телефонах. І така карусель була від дня до дня.
двадцять четвертого набрали мене друзі з Чернівців і кажуть: слухай, ну ви ж в облозі. Я кажу, ну так, більш-менш в облозі, автомобілі сюди не їдуть, харчі не підвозять, щось там є, чогось нема. Вони кажуть, ну ми зараз почнемо збирати тобі е, якусь передачу. І це в такому загальноукраїнському піднесенні вони нам декілька разів відправляли сюди передачі. Друзі мого сина зробили такий фонд, на який збирали гроші, і завдяки цьому фонду ми отримували там перші коптери, ремонтували автомобілі, які у нас знищувались моментально. Тобто там за місяць ми змінювали там два-три автомобілі, які просто їх прибивали в ноль. А ці хлопці збирали гроші, ремонтували, відновлювали, вони щось купували, щось десь допомагали.
Але з часом доступ до міста закрився, і в Сумах почала відчуватися нестача найнеобхіднішого. І тоді волонтерські організації прийняли єдино правильне рішення – об'єднати всі свої зв'язки, зусилля і можливості. Центром притяжіння став гуманітарний штаб, чи то перший гуманітарний штаб, так він тоді називався.
Ми з вами знаходимося в історичному місті. Це так званий Козацький вал. Саме з цього міста казаки-переселенці на цьому місті почали будувати свої перші поселення. Це місто добре захищене, воно знаходиться на підвищенні і омивається з трьох сторін річками Стрілка, Сумка і позаду нас Псел.
Слобожанщина почала масово заселятися якраз в період переможної національно-визвольної війни гетьмана Богдана Хмельницького. Тоді буквально за десятиліття тисяча шістсот п'ятдесят першого — тисяча шістсот шістдесят першого років були фактично засновані такі міста, як Харків, Тростянець, Лебедин, ну і Суми. Перші козацькі переселенці з правобережної України оселилися на дуже зручному місці, по суті острові, утвореному течіями річок Псел, Сума і Сумка. Першою будівлею стала церква Воскресіння, яка височить над козацьким валом і сьогодні. З тисяча шістсот п'ятдесят шостого на місці нинішніх вулиць Соборна, Воскресенська і Козацький вал козаки почали будувати фортецю. А вже за два роки вона стала осідком потужного козацького слобідського полку, яким командував Герасим Кіндратович, який, по суті, і вважається батьком, власне, нововідродженого міста Суми. Власне, сучасні Суми і ведуть свій родовід від тої козацької слободи на валах довкола Воскресінської церкви. Тому дуже символічно, що гуманітарний штаб, який допомагав рятувати містян під час облоги, знаходився саме в цьому фортечному місці.
Люди приходили там на якийсь певний час, і в черзі вони там під паспорт отримували кожен там великий продуктовий пакет. Якщо це військові, хлопці збирали заявки, це були такі документи офіційні, вони приїжджали на штаб, дівчата там працювали, вони все це оформляли, окремо сидів медик, ліки.
Такою ж всебічною була і підтримка людей. Хто мав авто, той розвозив людям гуманітарку під звіт. Дівчата щодня приходили, щоб пакувати коробки, люди приходили розвантажувати вантажі. Але найбільше вкладався в гуманітарну допомогу місцевий бізнес.
Незважаючи на те, що там не працювали е, магазини, незважаючи на те, що не працювали якісь там аптеки, завжди можна було вийти на власників або на керуючих магазинів, пояснити ситуацію, і там нас запускали, ми там за готівку або додатковими якимись платами, ми купували речі навіть зі знижками і передавали це на потреби військових.
Одна із найбільш уразливих галузей в оточеному місті була медицина. Всі лікарні працювали і мали багато роботи, бо місто бомбила авіація, відбувалися бої в передмістях, та й люди не переставали хворіти. Тож лікарні працювали, і скоро виявилося, що медикаменти в них закінчуються. Ніякого підвозу тоді не було.
Одна із таких диких історій, коли ми там чуть ли не під мінометами їздили в, в сусіднє село, бо там був великий склад однієї з аптек, і ми просто там в іншому селі забирали медпрацівника, який нам відкривав, виписував всі ці препарати, ми потім назад його везли.
Дуже рідко е, хто там на чомусь заробляв. Ну, взагалі навіть на це не, ну, не, за це не думалось. І саме головне, що коли місто було в окупації, крадіжок не було в місті. Крадіжки появилися, коли міліція приїхала.
Цей перший місяць війни, він такий був місяць такої якоїсь чистоти, такого піднесення. Не було Д Т П, ніхто нікого не обкрадав. Всі, хто залишився в місті, у всіх була одна єдина справа.
З історичної точки зору, це місто, яке в цілому завжди було сильною якоюсь своєю громадою. Так само було в дві тисячі тринадцятому році. Один із перших майданів, незважаючи на головний майдан України, один з перших майданів був саме в Сумах. Саме тими активістами, які були в четвертому році, вони і прийшли у дві тисячі тринадцятому році, і саме за ними пішла влада і люди.
Але крім людей в часи ворожої облоги в Сумах була і інша категорія живих істот, що потерпала не менше. Йдеться про домашніх тварин. Так сталося, що серед друзів Василя Вороніна було багато зооактивістів. Ці люди ще за часів АТО витягували безпритульних тварин з-під обстрілів на сході України. Не збиралися вони залишати напризволяще покинутих домашніх улюбленців і в оточених Сумах.
В мене тут на території знаходиться притулок, в ньому на сьогодні шістдесят дві безпритульні тварини ми утримуємо. І стояли волонтери. Вони не питали, що їм робити. У них не було сумніву, чи вони їдуть, чи вони не їдуть. Вони розуміли, що вони залишаються тут. Вони розуміли, що їм треба чимось годувати тварин. Тут від нас триста метрів самоліт збросив авіабомбу. Ну і там залишилось до десятка тварин. Частину цих тварин я, я так само забрав, частину тварин я забрав, коли е, обстріляли там підстанцію, хтось там втік, залишив тварину на подвір'ї. Притулок функціонував. Ці люди мотивовані двадцять чотири на сім. Незважаючи, війна, не війна, їх цікавило тільки одне, щоб тварини були нагодовані.
четвертого квітня останні підрозділи московицьких окупантів були витіснені із Сумської області. Місто видихнуло, почали повертатися люди із евакуації. І, як це було на усіх деокупованих територіях, принесли з собою російську мову, московицьку музику і вже традиційне «какая разниця». І це створює поміж тими, хто пережив оточення, і тими, хто ні, неподоланий наразі бар'єр, бо перебування під авіаударами в оточеному місті аж надто змінило перших.
Нічого не потрібно. От реально нічого не потрібно. Ти просто хочеш піти на роботу, дістати ті блоки, завести хлопцям їжу і речі, і живим прийти додому.
Щоб зробити висновки на майбутнє, нехай той, хто, можливо, сумнівається, як буде краще, подивиться, як молодих хлопців відспівують майже кожного дня в цьому соборі. Молодих хлопців, які віддали своє життя за те, щоб Україна існувала. На майбутнє я лише хочу побажати. Треба більше згуртовуватися, більше підтримувати один одного. І не вірити, не надіятися на чиюсь підтримку. Треба вірити лише на самих себе. От коли ми, як Україна, будемо стояти на своїх ногах, тоді, я думаю, все буде добре.